Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. По ваших коментарях, тому що є, є цікаві питання, дуже хочеться відповісти. І взагалі я люблю з вами такий, знаєте, зв'язок зворотній мати. І, наскільки я розумію, в принципі, і ви не проти. Да? Тому давайте, ось є, дивіться, цікаве питання, як буде Україна святкувати Великдень? От давайте подивимося. А то ми з вами, чесно кажучи, давно не робили розклади по загрозах. Мабуть, давайте це питання також сьогодні розглянемо. Ну, в цілому, да, чи готуються якісь масовані а, обстріли в плані України. А на зараз давайте про Великдень. Так? Наближається Великдень. Як Україна, як українці будуть святкувати Великдень? Так, у мене, здається, не заряджається. Друзі, одну секундочку. Ага, все, я знову з вами. Великдень. Як будуть святкувати е, українці в плані е, загроз, я так розумію, да? Чи є якраз <clears throat> чи є якась загроза для українців на Великдень? Загроза від е, русні в плані обстрілів, в плані дронів на Великдень. Чи готує щось русня для українців в плані обстрілів або в плані дронів? Готує. Готує. Карти, бачите, самі. Ой, друзі, готує е, якраз на свято. Да? На свято, коли люди зберуться, а, готується удар, да, можливі, є загроза, загроза з повітря. Причому, ви знаєте, таке відчуття, що, ну і карти говорять про те, що буде повторюватися якась ситуація, яка вже була. Тобто момент е, таких обстрілів або м, вони, вони м, нічого нового не придумали. Да? Карти про те, що вони будуть повторювати а, минулий сценарій. Це, можливо, будуть і дрони, це, можливо, будуть і якісь ракети. Загроза з повітря є. Бажання споганити свято у русні є. Що чекає українців, що це може бути? <clears throat> Прям масований удар.
<clears throat> Готують? А, зараз, друзі. Чи готують вони якийсь удар, да, масований? Чи готує Росія якийсь масований удар по Україні на Великдень? А що готує? А що готує? Якимось іншим шляхом. Щось таке, знаєте, це не про масований удар. Карта вийшла, тут, можливо, я не знаю, або як теракти якісь, або як спеціально залякувати якоюсь, ну, знаєте, я... Теракти, друзі. Причому е, трійка пентаклів, от зараз тільки до мене, знаєте, що це йде будівництво церкви, щоб, не дай Боже, нічого не готувалося в церквах. Тому що, ну, якось мені не дуже ці карти зараз. Да, тобто трійка пентаклів. Бачите, у них ідуть робота в церкві, коли люди збираються в церкві, да, по хитрості, а, можуть готувати якийсь удар. От саме про це йде мова. Да? Тобто це не масований, це не масований, це щось інше. Це щось інше, щоб, щоб зіпсувати нам свято. Забрати свято. Да? Карта смерті, тобто карта, ну, недобрі карти. Тому, мабуть, знаєте, як <clears throat> в церкву можна сходити напередодні або після. Да? В тому році ми святили пасочки вдома самостійно. Ну, я думаю, це, знаєте, будьте обережні, давайте я так скажу, будьте обережні, тому що загроза для українців на Великдень є. На жаль. На жаль. Так, до розкладу Путіна межі смерті. Фантастичний розклад, друзі. Це ви мені пишете, він зробив ваш вечір. Він зробив мої два дня. Я <laughs> вчора після цього розкладу ходила просто вся на такому позитиві. І сьогодні також. Я прям вся, знаєте, аж, аж, аж на такому заряді класному. А, пишете мені коментар цікавий, що по астрології Пуйло піде до Кобзона з сьомого по чотирнадцяте квітня, по нумерології дев'ятого травня, <clears throat> а повідомлять про це в вересні.
Хай би в квітні, да? Хай би в квітні. Ну, добре, подивимося. Повідомлять в вересні. Ну, можливо, да? Ми з вами дивилися про те, що <clears throat> вони будуть до останнього тягнути, так, щоб не розкривати інформацію, поки в них не буде можливості тримати під контролем владу, ситуацію в країні і так далі. Мені сьогодні один знайомий скинув посилання на новини, там якийсь грузинський оглядач говорить про те, що Русня збирається, готує своїх людей до виводу військ з території України. І вони розповідають, чому це класно. Чому це класно? Чому е, саме зараз потрібно вивести війська? Ну, тому що ота їхня операція, вона вже закінчила всі свої е, плани. Все, за чим вона йшла, це зробити так, щоб у київської влади не було навіть думки в голові нападати на Московію. Просто. Значить, піти треба зараз для того, щоб... Ой, як же він сказав з приводу Заходу, що якщо ми зараз підемо, Захід зніме санкції, тому що їм це буде невигідно. Ну як, ну Росія ж вивела свої війська. А що вони скажуть своїм виборцям? Чому ми маємо платити набагато дорожче там за газ, да, якщо війна вже закінчилася? Ну, тобто вони не розуміють взагалі, що ставлення до них не зміниться ніколи. От, ну, от просто я в шоці. І от ви десь мене питали, да, чи будуть якісь жести доброї волі? Давайте глянемо. Жести доброї волі, чи будуть виводити свої війська окупанти з території України без бою. Да? Давайте так, ну це ж, щоб карти правильно нас зрозуміли. Чи будуть окупанти виводити війська свої з України без бою? А, давайте до кінця квітня, да? Чи будуть до кінця квітня виводити вони свої війська без бою? Чи будуть жести доброї волі у росіян в квітні? О, конечно, по правосуддю. Тут, да, сто відсотків. Тому що <laughs> правосуддя це, знаєте, ну, не потягнуть, просто не можуть. По справедливості. Розуміючи, що в них немає можливості, немає шансу взагалі щось змінити, ну, їх ніхто не підтримує, з їх сторони нічого не виходить, тут вони нічого не мають зробити. Що їм залишається? Да? Жести доброї волі в квітні.
Все, <laughs> да, будуть відходити. З деяких напрямків, друзі, будуть відходити. Бачите, як з деяких напрямків. Тобто, ну, не, не повністю. Угу. Прекрасно. Як би ще, да, дізнатися де, але ж то треба так гарно карту дивитися, ну, мабуть, не зараз. Багато буде цих територій? Де це будуть території? Ну, хоч якось так опиши мені, якщо зможеш. Жести доброї волі. Колесо фортуни. Е, хм. Зв'язок якийсь буде. Е, вода. Да? Вода. Зрозуміло, да? Ну, дай Боже. Дай Боже. Да, так прямо ви, <laughs> що супер розклад. Всі чекаємо, поки воно закінчиться. А, пожалуйста, посмотрите, в раскладах часто говорят о женщине, которая всегда рядом с Путиным. Он с ней советуется, а она всем заправляет. Журналисты откопали, что это двоюродная племянница Пу Анна Евгеньевна Путина. Если это правда, то она очень властная и влиятельная, и очень жадная до власти и богатства. И вторжение в Украину – это жажда владеть не только Украиной, но и Европой тоже. Дякую. Анна Євгенівна Путіна. Зараз я відкрию її фото. Анна Путіна. Ну да, така обличчя в неї. Зараз подивимось, друзі. Зараз подивимось. Жінка. Чи є поруч з Путіним завжди якась жінка? Тайна племянниця Путіна. Цікаво. Чи є поруч з Путіним завжди якась жінка в плані поради, в плані прийняття рішення, чи є поруч з ним якась жінка поруч? Да, <laughs> королева кубків завжди є поруч жінка, да. Жінка, яка може і дати пораду, жінка, яка може і підтримати, і допомогти, і вона взагалі вона впливає, бо кубки вони такі, знають, вона має на нього, ну, реальний вплив.
Да, є. Чи це його племінниця? Чи це його племінниця? Оця Путін, путінська... Чи це Анна Путіна, його <laughs> племінниця? Господі, друзі, перепрошую. Ой, скоріш за все, да. Скоріш за все, це якась прям родичка, да? Це родичка його, да? Родичка, племінниця. Королева жезлів, да. Жезли – це родичі, це кров, це, да, це, це його родичка. Королева жезлів, друзі. Хто дивився розклад вчорашній? По королю Пентаклів він, він від неї ще щось отримає, таке не дуже добре, якісь чи будуть втрати від неї у нього. Да, він як е, Пентаклі, це як породу, да? Його рід, це його рід. Да, це може бути вона. Що вона може йому дати? Ну, цікаво. П'ятірка Пентаклів вже вийшла. Як вона на нього впливає? Давайте так ще запитаємо. Як вона на нього впливає, ця путінська Анна. <clears throat> О, друзі. Там прям совсем-совсем, дивіться, вісім пентаклів. Іде робота повним ходом. Тобто тут йде, ну, вона його пропрацьовує от і до. Вона в очікуванні, вона задала певну інформацію, да, вона залишається в стороні. Вона сірий кардинал, да, ті, які впливають, але не хочуть світитися. Да? Дивіться, карта диявола, він від неї залежний. Він від неї залежний. Тут або боїться, або вона щось таке про нього знає. Цікаві карти. По сонцю керує як хоче, говорить, що хоче, має величезний вплив. Ну, я коли говорю як хоче, це я, ну, звісно, утрирую, ви, я думаю, це розумієте. Але ж, ну, має величезний вплив сонце і диявол тут. Хочу свічу, хочу не свічу, знаєте. Чого Путіну від неї чекати? Чого Путіну від неї чекати? А, предательство. В мене вийшла карта, випала карта туз кубків, але вона була перевернута. Тобто це сльози, це розчарування. Да? А, чого чекати? Предательство. Зради. Угу.
Чого від неї чекати? Путін. Що ти хочеш від Путіна? Що ти хочеш від свого дядьки? Скажи мені. Анна, Анна, що ти хочеш від свого дядьки? Хоче пробитися. Вона сражається за місце. Це, знаєте, це політична боротьба. Вона з ним на равних. П'ятірка жезлова тут хто кого? Хто кого? Імператриця. Влади хоче. Впливу хоче, влади хоче, грошей хоче, багатства хоче. По імператриці я всього хочу. Всього і одразу, і побільше, і побільше, і побільше. Да? Ну, по п'ятірці жезлів вона з ним, ну, насправді, знаєте як, от на рівнях, на рівнях. Мітиш на пост президента чи мітиш десь у владу в Кремлі? Мітиш? Мітить. По Верховному суду? Да, мітить. Хоче, дуже хоче. Дуже хоче влади. І грошей, і влади. А він від неї ще щось таке. Дуже багато сліз буде. І розчарування. Якось вона його ще зрадить. А що вона взагалі за людина? Давайте глянемо, що вона взагалі за людина. Ця Анна Путіна. Що вона за людина? Людина, яка виборює себе. Людина дуже багата. Це взагалі, знаєте, <clears throat> людина, яка йде по головах. От як ви мені написали в коментарях, очень жадна до власті і багатства, да. Тут причому вона нереально багата. Диявол і десятка пентаклів – це, це дуже багато грошей. І вона дійсно йде по головах. Вона е, дуже хоче багато влади, вона хоче пробитися якомога вище, стати самою-присамою і стати, можливо, ще багатшою. І взагалі ті гроші, які в неї є, вона від них дуже залежна, і від влади дуже залежна, і по дияволу вона не зупиниться взагалі не перед чим. Тобто це людина така, ух, просто страшна людина. <clears throat> Людина, друзі, страшна. Так, хотіла закрити. Боже, позакривала, друзі, зараз, секундочку, я ж... Ага, ось її фотографія. Так що я Не здивуюсь, якщо вона ще зіграє якусь роль в житті Путіна. Яку роль зіграєш в житті Путіна? Що ще буде, да? Що ще буде? Що ти задумала для Путіна? Що ти задумала для Путіна? Та що ж таке, гляньте, хочу дістати карти, а вони все не йдуть. Що ти задумала для свого дядьки? Що? Якою дорогою? Яким чином? А з ним що буде? Ви зрозуміли мене? Що з ним буде? Я вам зараз розкажу. Тут цікаві дуже карти. Значить, що вона хоче від свого дядьки? Вона хоче, щоб він, щоб йому було дуже страшно. Тому що, в принципі, і ця, і ця дев'ятка, вони про страх всередині, тільки <clears throat> різні страхи. Да? Тут е, так, щоб він боявся мене взагалі скрізь і по всяк, <laughs> і по всякому. А, щоб він не міг без мене і боявся бути зі мною. Ну, якось, друзі, так. По хитрості. По хитрості. У неї є дуже хитрий план. Дуже хитрий план. А, вона м, шукає варіанти по правосуддю, виїхати на коні в плані Путіна. Вона дуже хоче перемоги для себе. Вона хоче перемогти е, отого Путіна, да, отого свого дядьку, вона його хоче перемогти. Яким чином? Є план, вона чекає, вона зараз в очікуванні, вона, я так розумію, що вже щось зроблено, вже щось рухається, яким чином, тому що карта колісниці вже, знаєте, як процес іде. Трійка жезлова, семірка пентаклів. Чекаємо результатів. Що це все для Путіна? Десятка мечів. Я не здивуюсь, якщо е, отой жезловий король, це може бути і вона так само, тому що з таким характером, знаєте, е, жіночі карти, ну, дуже рідко випадають. Можеш бути жезловим королем чи жезловою дамою, ну, от отой, про яку ми всі з вами знаємо, хто ці розклади вже, <laughs> друзі, нас давно дивиться. Можеш бути отим жезловим? Можеш бути?
Імператор. Та, сто відсотків. Може. Може. Оце, розумієте, характер у людини? Характер не у людини, характер у жінки. Характер імператора. Це ж капець. Це мало того, що їй потрібна влада, їй потрібен світ. І причому, да, ви <laughs> говорите Україна, їй, їй та Україна, їй не потрібно, їй потрібно вплив, їй потрібно, можливо, всіх залякати, їх, їй, можливо, потрібно м- якось себе проявити. Імператор, він встановлює закони і правила, його поважають, розумієте? От вона така, вона дуже власна, дуже. І по цій карті часто виходять деспоти, які от я як сказав, отак воно і буде. І ніяк взагалі інакше. От просто. Тому, слухайте, цікава дама. Цікава дама. Щось ми про неї ще почуємо, да? Про цю путінську племінницю. Почуємо? Сто відсотків. Сто відсотків. Друзі, цікава інформація. Дякую вам велике. Давайте, мабуть, на цьому питанню сьогодні закінчимо розклад. Цей, цей розклад, да? От, е, так, треба трошки <laughs> переговорити, трошки неочікувано для мене, для мене ця інформація. А, буду вдячна за вашу думку в коментарях. Дякую за ваш час, дякую за підписки. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть добрі коментарі, і ви можете ділитися цим відео зі своїми друзями або із знайомими. Це дуже допомагає каналу просунутися. О, друзі, а я бажаю вам берегти себе, закликаю вас берегти себе і берегти Україну.